Всім вітання! Ось сьогодні натрапив на таку в Німеччині будівлю в місті Ганнофер. Получається, будівля обложена цеглою, наче нічого незвичного немає. Звичайна цегла, це не клінкер, кладка, шов гарненький. Але мене найбільше вразило те, ось є такий навіс знизу, як, як тут можна було ложити той кирпич чи обложувати цю частину, я взагалі не розумію навесу. Тобто воно підвішене все, і кирпич, і кирпич виходить знизу. Я взагалі не знаю, як це можна було зробити, як воно робиться, чи це якась опалубка робиться, чи не знаю, дуже цікаво. Ні, ніколи з таким не стикався. Ось дивіться, теж повноцінний кирпич. Немає ніяких цих. Да, цікаво. Така будівля, не знаю, що це за будівля. Пише Ганнофер. Ну, щось будівництво для життя. Bauen Leben. Будує чи будувати життя. Ось так вона виглядає. Така велична доволі споруда. Збудована в такому стилі, стилі мінімалізму. Але дуже-дуже цікаво, як то воно обложувалося тут знизу. Всім всього найкращого.